А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців клуб Рибака. Клуб Рибака завжди лови по крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше 200 видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клубу рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по крупному. Я вже зробив свій вибір. А ви? Перше, що нас вразило, це те, що тільки ми ступили на поріг готелю. Нас зустріла привітно жіночка, звати Єлена. Вона оказується, з міста Києва. Ось, і нам видали е, допомогу, допомогу їжі, тобто нам дали такий пакуночок, в якому було саме необхідне, так? Тусентак. Клім. Включились. Дві пачки сира. Смор. Це напевно, якесь масло. Знову пачка сока. У нас вже один, одна пачка є, три банана. Дві апельсинки. Морква а, чотири бананчика, ще один є. Потоплефікує і дядько. Ну, а на цьому у нас все. Кому сподобалось формат такого відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте вступати в телеграм-групу, яку я створив, для того, щоб максимально надавати інформації. По тим етапам, які ми пройшли, самі знаєте, що на кожному етапі є свої підводні камінці, і бажано на ці камінці не наступати. Тому готові ми з цим ділитися. Пишіть обов'язково в телеграмі, обов'язково надамо відповіді. Ну а на цьому у нас все. До зустрічі. До зустрічі. А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи «Magic Norway». Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.